Коли ви вперше приїхали в Бровари, що найбільше вас вразило?
Це з дитинства ще враження. Тоді це було велике місто, здавалося, щось дуже класне, яскраве. Мені найбільш запам'ятались дитячі майданчики, вони були дуже яскраві.
Вперше приїхала в двадцятому році, мені дуже вони сподобалися, прекрасне місто.
А що саме сподобалося?
Нагадує мені моє рідне місто.
А яке ваше рідне?
Кам'янець-Подільський.
В Бровари я приїжджала ще з п'ятого класу, у мене тут родичі живуть. Завжди подобалося місто. Єдине, не вистачає садочків і шкіл, хотілося б звернути на це увагу.
Я корінний київлянин, перший раз приїхав вісім років тому, тому назад, шикарно. Тут все вбирається, це, ну, якось дуже добре.
Ми з Сумщини, ми приїхали сюди всього лише два місяці тому. Ну, взагалі місто чисте, якщо ось у порівнянні з нашими містами, то набагато чистіше. І ще хочеться подякувати окремо комунальним службам, які справді роблять свою роботу, а не просто отримують за це гроші. Ну, дуже великі у вас ціни, чесно. Якщо ось у порівнянні у нас, ну, у вас картоплі кілограм, а у нас за ті ж самі кошти можна купити відро.
У вісімдесят п'ятому році. Гарні були враження. Я була задоволена.
Вперше в восемьдесят девятом году. Небольшое спокойное село. Вернее, маленький городок. Очень понравился. А сейчас непонятно что. Почти как Киев. Слишком большой и шумный.
Десь це двадцять четвертий, десь в вісімнадцятому, напевно.
Що найбільше вразило?
М, Найбільше вразило місто, люди, спілкування, м, краєвиди, ну і чистота.
Це було вісім років назад, а враження було чудове. Місто мені дуже сподобалось зразу. І люди добрі, і атмосфера така була гарна. А зараз теж враження залишилось. Трошечки, що незручно, світла нема.
Я тут народилася. Взагалі мені місто дуже подобається. Ну, я скільки живу, скільки себе пам'ятаю. Чудове місто, чудові люди. Розбудовується і більш-менш, ну, заботяться про нас тут. Ну, не настільки, як би нам хотілося, але